Дорогі подруги і друзі, вітаю вас з Днем Пластуна. Клич сьогоднішнього Дня Пластуна «Робіть неможливе». Понад 70 років тому ваші батьки, діди, прадіди виїхали з України і продовжували пласт в діаспорі, помимо того, що це було неможливе. В них була надія, в них був план, в них була уява, що колись вони повернуть пласт в Україну таким, яким вони його вивезли з собою у діаспору. Сталося неможливе. Сталося чудо. Пласт повернувся в Україну. Повернувся він таким, яким його вивезли звідсіля батьки, діди і прадіди, і він сьогодні процвітає у вільній і незалежній Україні. Тому рік ми закінчили століття пласту, яке відбулося на рівні, якому можна завидувати. Сталося неможливе. Пласт вдержався 100 років, і він відбув своє століття у своїй власній вільній державі. Перед вами, друзі, друге століття, яке ви будете розвивати, в якому ви будете провідниками. Ви повинні зробити все, що в ваших силах, щоби не було села, не було міста, не було області, не було людини у всій Україні, котра не знала би про пласт і котра не бажала б, щоб його дитина була пластуном. Зробіть неможливе.
Я бажаю вам, щоб ви, від'їжджаючи із цієї ювілейної зустрічі, мали певну уяву, мали план на 10, 15, 20, 25 років, яким ви хочете бачити ваш курінь, вашу станицю, пласт в Україні і Україну тоді, коли ви будете провідниками. Зробіть неможливе. Зробіть так, щоб пласт був організацією, до якої кожна дитина захоче належати, бути членом і захоче бути горда того, що вона пластуном. Нехай пласт приносить Україні славу не лише в Україні, але по всьому світу. Зробіть неможливе.